За результатами соціологічного дослідження, в другому турі президентських виборів впевнену перемогу отримав Володимир Зеленський. Що ж думають франківчани з цього приводу? Зараз дізнаємось.
Кандидата давно називали клоуном. Це професія його, та й що ти зробиш. Ну, але він є президент, суспільство вибрало, більша частина тих, що прийшли на дільниці. Показало відсутність освіченості в людей ці вибори. Показали, що люди не хочуть займатися самоосвітою, люди не можуть відрізнити обов'язки прем'єра, президента, ведуться на обіцянки. Сумно, сумно. Ну, але що зробиш?
Я думаю, що він молодий, свіжа кров, що це буде щось інше, буде щось краще. Мені так здається. Ну, кажуть дуже багато, що він не має досвіду в політиці, там, що він, ну, ніякий, бо він шоумен, але я думаю, що буде все по-іншому.
Я була за Порошенко і перший раз чую, що моя рідна сестра була за Зеленського. <laughs> Ну, як ми вже знаємо, напевно, таки Зеленський виграє. Ну, удачі йому. Я надіюся, що може він щось зробить. Я мало в цьому сумніваюся, але надію покладаю. За Порошенка чому була? Тому що, ну, вже якийсь, як на який досвід в нього є, в нього зовнішня політика непогана, його слухають в Європі. Не знаю, як будуть слухати Володимира Зеленського, ну, надіюсь, все буде добре.
Знаєте, в мене немає особливих надій таких на того артиста, чесно кажучи. Побачимо через 3 місяці. Все буде понятно, що на 5 років вперед.
Хочеться перемін. Дай Бог, щоб він їх зробив. Ну, йому дуже важко буде їх зробити, я думаю, того що настільки все. Це ж система, це все система. Дай Бог, щоб він її, то кажеться, зрушив це все. Я вірю в нього трошки. Не скажу, що просто повністю, ну він же зовсім в другій системі, як то кажеться, був театральний, там, ну, артист. Ну, будемо надіятися, бо можна в людину не вірити, а вона може такі ще колосальні показати. <laughs>
Чесно, не знати. Можливо, ну то це як можна порівняти, Порошенко був як стояти на місці, а це як крок в прірву. І не знати, що там буде.
Ну, чого крок в прірву? Може, і не в прірву.
Ну там може бути прірва, а може бути і не прірва.
Знаєте, він ж сам сказав, що краще кіт в мішку, ніж вовк у овечій шкурі. Та? Ну, в принципі, особисто моя думка, я все-таки думаю, що можливо, будуть якісь зміни. В принципі, в хорошу сторону. Я думаю, що правильний вектор вибере Володимир Олександрович, і думаю, що все-таки нас чекає якесь світле майбутнє. Хоча я можу помилятися.
Думаю, що всі бачили, що коли він викладав свою програму, які в нього реформи, і справді він рухається вперед. Ну вам неприємно поспілкуватися з людиною не на 50 років, не на 50 років на себе старшою, яка розмовляє пострадянською, ну, Ну, справді, ну, в нього навіть манера спілкування зовсім інакше. Ну, з ним цікаво поспілкуватися, послухати. Я просто розумію, ну, те, що він говорить, те, що він викладає. І мені дуже приємно, що молода людина справді має бажання щось змінити в нашій країні.
Я вважаю, що ці вибори прийшли на найвищому рівні серед всіх виборів, що було до цього часу. Це вже показник того, що ми рухаємося вперед. Щодо кандидата, я можу побажати тільки йому успіхів в майбутньому і все. І сподіватися, що ті всі сподівання, які поклали на нього його виборці, він оправдає. Ми спільні, ми зацікавлені всі в тому, щоб він був успішний. Це наша країна, це не його якийсь власний проект, це наша спільна справа. Тому чим більше удачливий буде цей кандидат, тим більше будемо ми з вами успішніші.
Ось така думка містян. Валерія Чишина, Михайло Дудчак, «Голос-Інфо».